Добре, так, щось воно не працює чи ні? Доброго дня, скажіть, будь ласка, звук є?
Да, доброго дня, да, чути.
Так, доброго дня. Так, пропоную, е, так, є звук, є. Е, прошу повідомити про наявність представника від суб'єкта господарювання на даних громадських слуханнях.
Е, Представник, юрист Адамчук Ростислав.
Зрозуміло, добре, дякую. Так, наше під'єднане ТОВ КМБ, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Медвідь Олександр Володимирович.
Добре, зрозуміло. Так, наразі представники громадськості ще не доєднались до відеоконференції громадських слухань, тому пропоную надати час для приєднання зацікавлених осіб або представників суб'єктів господарювання інших. І пропоную до одинадцятої п'ятнадцяти зачекати і далі продовжимо проведення громадських слухань по даному об'єкту. Підтримуєте дану пропозицію?
Так.
Добре, тоді не вимикаємося, просто звук вимикаємо, відео і зачекаємо і продовжимо. Дякую.
Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Сьогодні, п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства «ЄВРОГАЗ двадцять двадцять п'ять», що полягає в експлуатації автозаправної станції А З С за адресою Житомирська область, Житомирський район, селище Корнинська, вулиця Мічуріна, будинок сім дроб один. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля, регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської, Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля, який е, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання здійснювати ймовірний вплив на, на довкілля від планованої діяльності, яку е, планує проводити суб'єкт господарювання. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у режимі офлайн. Проте через пандемію та встановлення карантинних обмежень, які були по всій країні, громадські слухання, які передбачені статтею сім Закону про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року в офлайн не проводились. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. А з тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям закону номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Та з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції. Про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету міністрів, міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, оскільки тринадцятого вересня набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на даний відеозапис громадських слухань будуть розміщені в реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистем». Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому разі проведення громадських слухань буде тимчасово припинено та продовжено після того, як ви перейдете до укриттів та безпечних місць.
Прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті даної відеоконференції, зазначивши власне ім'я та по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео, запис та вести веб-трансляцію громадських слухань. Так, наразі за інформацією інтерфейсу у нас у, у відеоконференції громадських слухань зареєстровано чотири учасники. Серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник від суб'єкта господарювання, а саме юрист ТОВ «ЄВРОГАЗ двадцять двадцять п'ять» Адамчук Ростислав Олександрович, представник від розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Медвідь Олександр Володимирович. Прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Наразі додаткових звернень для від бажаючих приєднатися до громадських слухань не надходило. Ви можете оголошення для громадськості. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення в чат про участь у громадських слуханнях. Так, в ефірі відеоконференції тиша, додаткових записів у та повідомлень у чаті відеоконференції не надходило. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту годину двадцять хвилин у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасники, з них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник від суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано мною відповідний акт. Наразі, якщо представників громадської або інших зацікавлених установ та організацій будуть зауваження пропозиції до матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ЄВРОГАЗ двадцять двадцять п'ять». Всі зауваження пропозиції можуть надаватись на електронну адресу та поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ЄВРОГАЗ двадцять двадцять п'ять», що полягає в експлуатації автозаправної станції А З С за адресою Житомирська область, Житомирський район, селище Корнинське, вулиця Мічуріна, сім дроб один. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую, дякую усім, що приєдналися. Усім добра та миру. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.